стоит датчик освещенности который при заходе солнца будет автоматически подавать сигнал на микроконтроллер, и он будет соответственно включать наш фонарь. А на цій системе можно навіть зарабляты. Энергия, которая будет летом вырабатываться, она не сможет Полностью как бы, ну, накопиться на аккумуляторе, потому что емкость аккумулятора ограничена. И она будет просто расходу, ну, вырабатывается расходу ну, как бы просто впустую. Летом, осенью, там, весной, когда инсоляция более высокая, высокого уровня, то эту энергию просто можно передавать в городскую сеть. на Пользования, допустим, потребителю. Розумний ліхтар розробили в університеті радіоелектроніки. Він відчуває наближення людей та реагує на зміну дня і ночі. «Ця система є повною, повністю автономною і автоматичною. Екологічно чистою. Во время роботи не производит никаких шумов, вибраций, не происходит мерцаний. Для него не требуется проведение каких-нибудь проводов или можна устанавливать в трудному. Ну, в містах на будь-якому рельєфі, де невозможно іли затруднительно лі очень дорого провести какую-то лінію електропередачі, він не тільки автономний, а й здатен заощаджувати власну енергію. Якщо не двіжу двіжучіся об'єктів, то знижається uh, мощність. свечение данного фонаря до 25-30% и как бы он себе горит, то есть освещает с какой-то небольшой яркостью данный участок, но при появлении какого-то движения или движущегося объекта то он загорается и до мощности 100%. Головное джерело живления – солнечная батарея. Мы делаем, конечно, аккумулятор с запасом, чтобы он мог работать как минимум беспрерывно 30 часов, допустим, если там будет Сьогодні повністю пасмурна погода то на зарядке аккумулятора акумулятора може работать і без підзарядки від сонячного світу. Система екологічна та стійка до зовнішніх пошкоджень. Науковці готові не тільки самостійно їх виготовляти, а й встановлювати. Головне, щоб попит був. В принципі, система вже розроблена, налажена. Діти їх ну, для нас якби не залишить особливого труда і до того, що встановити там, своїми силами. То й... Команда у нас ні больша поэтому можливість в принципі така. Є далі. Винахідники планують розробляти розумний світлофор на сонячні батареї. Вони між собою садніникаби бы, по радіоканалу. З радіосигналом і переключаються синхронно. Тоїс, тобто, один зажигає зелений, то тобто, з одної сторони їдуть, другий горить красний, то тобто, пропускають машини. Чи житимуть такі розробки в Україні? Питання риторичне. Прилади розроблялися роками, деякі успішно працюють. Проте масового поширення вони так і не набули. Саме через відсутність замовлень відкаються вчені. Більшість їхніх ідей живе лише на папері та припадають пилом у шухлядах. Ярослава Тригубова, Михайло Новосельський, Віталій Новіков спеціально для фабрики ідей.